Місце висадки російських диверсантів на Азовському узбережжі виявили спецпризначенці з батальйону «Azov». Диверсанти вийшли на берег у селі Обрив на Донеччині. Звідти мінометним вогнем накрили спостережний пункт. Один прикордонник загинув, дев'ятеро поранені. Бійцям Азову вдалося встановити контроль над територією поблизу кордону. Одну людину вже затримано. Більше Яків Носков.
Батальйон «Azov» виїжджає на зачистку територій. Кілька камазів, мобільні групи та Б М П з військовими. Бійці «Азову» їдуть на кордон з Росією. Саме звідти терористи обстріляли селище Сєдове. Вночі спостережний пункт українських прикордонників знищили мінометним вогнем. За оперативними даними, диверсійна група висадилась на узбережжі і просунулася далі. Внаслідок обстрілу постраждало дев'ятеро прикордонників. Один загинув.
Був напад на пункт технічного спостереження в Сєдово, значить, відбитий. На жаль, Російська Федерація, прикордонна служба Російської Федерації не виконує свої функції в повному об'ємі, не перешкоджає терористам, злочинцям перетинати цей кордон і тому пропускає їх безперешкодно.
Ну, сейчас работают несколько очень серьезных диверсионных групп. Однозначно, это вряд ли уровень Д Н Р. Я думаю, это уровень братского соседского государства.
Кілька населених пунктів на кордоні у кільці українських військових. Триває зачистка території. У цій зеленці можуть ховатись диверсанти. Авангардні групи працюють під потужним прикриттям. Усіх підозрілих затримують до з'ясування обставин.
Иди сюда! Бегом! Что оставил, подними!
Бійці Азову оглядають кожний двір, перевіряють усі підозрілі будівлі. Не виключено, що саме у цьому селі розташовувалась база терористів. У деяких селян вилучають засоби зв'язку та зброю. До цих людей у військових багато запитань. Села Холодне та Обрив розташовані просто на кордоні з Росією та мають прямий вихід до моря. Терористи, які обстріляли прикордонників, висаджувались саме тут.
Зачистка идет плановая, поквадратно идет поиск групп, вот, выявление пособников, точек переправления. Сегодня нашли опять-таки точки, через которые переправлялось оружие, где высаживалась сама группа с кораблей.
Обидва населені пункти взяті під контроль особовим складом Азову. Під час операції бійцям вдалося затримати чоловіка, який володіє інформацією про організацію каналів постачання зброї та висадки терористичних груп. Зараз її перевіряють. Яків Носков, Андрій Хуповка з Донеччини. СПЕЦКОР два плюс два.